Ці люди, будувавши з 19-го року ці будинки, вони не могли не бачити, що там якісь земельні ділянки неправильного об'єму, або документи якісь не такі і так далі, тому подібне, бо вони інакше не могли просто будувати. А друге, стосовно того, що вони творять, ну, за таке я навіть не знаю, що можна сказати. Я навіть не знаю, як їх можна назвати. В сьогоднішній час вимагати з людей такі суми грошей.
Сержантка медичної служби Збройних сил України Наталія Зіняк разом з чоловіком Іваном Зіняком прийшла на засідання Івано-Франківського апеляційного суду. 12 листопада там розглядали справу про власність на квартиру на вулиці Довженка, 31В, яку зводила будівельна компанія «Socium Девелопер». Подружжя придбало оселю у 2020 році в комплексі «Козацький» за 22 тисячі євро. Втім, потрапити у неї люди не змогли через конфлікт, що виник між замовниками будівництва.
У 22-му році розпочалася війна, важкий для усіх час, і ми пов'язали оцю затримку здачі квартири саме з важкими моментами для всіх. І чемно очікували того моменту, без всяких претензій, коли нам дадуть знати, що квартиру можуть нам передати. Але у 2024 році, в серпні місяці, коли я була у бойовому відрядженні на Донецькому напрямку, зателефонував чоловік і повідомив, що його викликали в офіс до Socium Developer, де сказали, що для передачі квартири йому необхідно буде заплатити кошти в сумі більше як 10 тисяч гривень за кожен квадратний метр, що становило більше як 800 тисяч гривень. В інакшому випадку нам квартиру не передадуть.
Аби відстояти права на житло, Наталія та Іван Зіняки звернулися до Івано-Франківського міського суду. 1 липня 2025 року суд ухвалив рішення на користь сім'ї. Після цього представники житлового комплексу «Козацький» подали апеляцію. На засіданні виступала адвокатка фірми Наталія Гаврищук.
Вважаємо, що рішення прийнято з порушенням норм процесуального та матеріального права з тими підставами, які надано в апеляційній скарзі. Зокрема, визнано майнові права на об'єкт, який фактично введений в експлуатацію, зданий в експлуатацію, є відповідно присвоєння адреси. Враховуючи дані обставини і матеріали справи, прошу підтримати апеляційну скаргу в повному обсязі та скасувати рішення в повній мірі.
Апеляційну скаргу судді не підтримали. Квартира залишилася у власності Наталії та Івана Зіняків. Рішення оголосила суддя Олександра Томин.
Керуючись статтями 374, 75, 381, 84, 389, 390 ЦПК України, суд постановив апеляційні скарги товариства з обмеженою відповідальністю «Житловий комплекс «Козацький» та приватного акціонерного товариства спеціалізоване автомобільно-транспортне підприємство 1 залишити без задоволення. Рішення Івано-Франківського міського суду від 1 липня 2025 року залишити без змін. Постанова набирає законної сили з дня ухвалення.
Зі слів судді Олександри Томин, це рішення можна оскаржити у Верховному суді України впродовж 30 днів. Чи подаватимуть касацію, представниця житлового комплексу «Козацький» Наталія Гаврищук коментувати Суспільному відмовилась. Інна Сендецька-Монюк, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.